Ахо, моє я вітає ваше я. З вами Ева, докторка філософії в галузі психологічних наук та засновниця атмалогії, науки про щасливе життя сучасної людини. Нагадаю, атмалогія – це синкретична система знань, що поєднує філософію, древні знання та останні досягнення сучасної науки, психології, квантової механіки, мікробіології і багатьох інших. І сьогодні ми поговоримо про здійснення бажань. В атмалогії ми багато часу присвятили дослідженню цього питання і маємо чим поділитися. Тож налаштовуйтесь прямо по курсу «Секрети бажань, що гарантовано здійснюються». Ставте лайк цьому відео, перевірте, чи ви підписані на канал, і вперед! Попереду цікаво та корисно. Бажання – це невід'ємна частина нашого життя. Вони надають сенс нашим діям, надихають на досягнення нових висот і роблять наше життя яскравішим. Однак не всі бажання здійснюються, і часто це викликає розчарування. Як же загадувати бажання, щоб вони гарантовано збувалися? Перше. Чітке формулювання. Часто люди не досягають своїх цілей, тому що вони не чітко уявляють, чого саме хочуть. Перше, що потрібно зробити, це ясно сформулювати своє бажання. Ваше бажання має бути конкретним і зрозумілим. Наприклад, замість «я хочу бути щасливим» краще загадати «я хочу мати стабільну роботу, яка приносить мені задоволення і достатній дохід». Друге. Оживіть своє бажання. Чи знаєте ви, що за здійснення кожного щирощедрого бажання Всесвіт виділяє потрібну кількість енергії? Наше завдання – акумулювати її і скерувати у правильному напрямку, не розгубивши по дорозі. Отже, поставтеся до свого бажання трепетно і з повагою. Пам'ятайте, якщо воно прийшло до вас, значить воно народилося в вашому серці. І у цьому зацікавлене ваше серце, ваша душа і, судячи з усього, цей світ. Знайдіть час і спокійне місце розслабитись. Тож для того, щоб оживити бажання, побачте себе в моменті, коли ваше бажання вже здійснилося. Проживіть його, максимально задіявши всі органи вашої системи.
Які емоції ви відчуваєте? Як виглядає ваше життя? Чим пахне? Яке на дотик? Що ви робите? Хто у вас оточує? Як люди поруч реагують на ці події? Чи так само тішаться разом з вами? Що його здійснення означає для ваших рідних і близьких? Які зміни разом з собою приносить? Список цих питань буде разом з описом цього відео. Головне запам'ятати, що чим наповніше і детальніше ви зможете уявити цей момент, тим більше шансів, що ваше бажання здійсниться. Допоможіть набрати йому барв та запахів, оживити та задихати ним на повні груди.
Переходь на новий рівень життя разом з нами. Підписуйся на канал Ева.
Третє. Запишіть. Написання своїх бажань на папері допомагає закріпити їх у нашій свідомості і в якійсь мірі вже їх матеріалізувати, навіть якщо це на папері. Це своєрідний контакт з самим собою, щоб прочитати, побачити, ще раз прожити. Крім того, записане бажання можна перечитувати час від часу. І це допоможе залишатися зосередженим на своїй меті. Можливо, щось підкоригувати. Записуючи бажання, використовуйте позитивні формулювання і теперішній час. Наприклад, я маю стабільну роботу, яка приносить мені задоволення і достатній дохід. Усе це ми робимо заради того, щоб отримати стан. Стан як ключовий елемент у формуванні подій. Майстерністю володіти ним ми навчаємо в атмалогії. Тому що, проживаючи це, ваше тіло буквально прописує, запам'ятовує цей стан, і саме ця вібрація і цей стан буде ключем для того, щоб відкрити той коридор реальності, в якому ваше бажання буде реалізовуватися.
Після того, як ви визначили і записали своє бажання, його необхідно відпустити. Це означає, що ви не постійно повинні про нього думати або, можливо, взагалі забути. Не варто прив'язуватись, важливо довіряти Всесвіту і не очікувати, що це буде реалізовано так, як ви думали. Важливий стан, а Всесвіт зробить усе сам. І ваше бажання обов'язково здійсниться найкращим чином і в найкращий для вас момент. А ще знати, що навіть якщо бажання не здійснюється так швидко, як хочеться, очікування не повинно зробити з вас нещасну людину. Ваше життя повинно залишатися яскравим, наповненим і смачним, незважаючи ні на що. Пам'ятаєте, стан первинний. А ще варто знати, що надмірна зацикленість на бажанні може створювати напругу та перешкоди на шляху до його реалізації. У психології для цього навіть є окреме слово – інтенція. Надмірне бажання. Тож, мрії, бажання люблять легкість і грайливість. Відшукай у собі стан довіри, легкості, впевненості та фокусуйся на ньому. А якщо складно відпустити, ти можеш провести ритуал фізичний або тонкоматеріальний. Уяви, що твоє бажання ти поміщаєш у гелеву кульку. Це навіть фізично може бути записочка. Або в тонкоматеріальному плані така уява, де ти всередину цієї кульки поміщаєш своє бажання і відправляєш у Всесвіт. А відправляючи, відпускаєш. П'яте. Дійте у напрямку свого бажання. Бажання не здійснюється без дій. Навіть найсильніша візуалізація, найчіткіші записи і десятки магічних ритуалів не допоможуть, якщо ви не будете діяти. Робіть кроки у напрямку до своєї мети, навіть якщо вони маленькі. Кожен крок наближає вас до здійснення вашого бажання. Просто знайте це, що кожен день, кожна подія, все, що відбувається у цьому всесвіті, це ще один крок до вашого стану благополуччя і наповненості. Будьте уважним. Помічайте та святкуйте маленькі перемоги на цьому шляху.
Адже вони ті фрагменти, які зрештою складуть у цілісну палітру, цілісне панно. Тож нехай воно буде красивим і яскравим. А через багато років ви вдячно згадуватимете не тільки фініш, але й шлях. До цього пункту також відноситься радість за тих, хто отримує те, про що ти поки що тільки-тільки мрієш. Тому що ти бачиш у своїй реальності, що це вже є. Навіть якщо воно не в тебе, воно вже в полі зору. Тож радій за інших, і рано чи пізно хтось порадіє за тебе. Шосте. Практикуйте вдячність. Вдячність – це потужний інструмент, який допомагає притягувати більше позитивних речей у життя. Будьте вдячні за все, що ви маєте, за те, що ваше бажання може мати шанс на здійснення. Навіть просто за цю можливість будьте вдячні. Щодня знаходьте час, щоб подякувати за те, що у вас є. Зробіть це регулярною практикою. У нас в атмалогії в утрішніх вечірніх виходах ми так і називаємо цю практику – практика вдячності. Ця звичка допоможе зберігати позитивний настрій, генерувати потрібний стан, підвищувати вібрації і гарантовано сприймати те, що відбувається навколо. Знати тонким наміром, що все сприяє здійсненню бажань. Сьоме. Враховуйте закони Всесвіту. Існують певні закони світобудови, які впливають на здійснення наших бажань. Один із них – це закон притяжіння, який говорить, що ми притягуємо в своє життя те, на чому фокусуємось. Якщо ви зосереджені на позитивних речах і вірите у здійснення своїх бажань, вони обов'язково здійсняться. Інший закон – закон віддачі. Чим більше ви віддаєте іншим, тим більше отримуєте натомість. Допомагайте людям, радійте за них і переконайтеся, що ваше життя з часом все більше і більше наповнюється позитивними подіями. Вчення про карму пропонує зрощування насіння бажання не абстрактно, а допомагаючи саме у тій сфері і тій формі, як і задумане бажання. Що це означає? Ваше бажання стосується надходження фінансів? Діліться грошима, нехай і маленькими.
Ви мрієте про власну справу? Знайдіть спосіб допомогти тому, хто йде до тієї ж мрії. І це називається засівання насіння гарного майбутнього. І це точно пришвидшить здійснення ваших власних бажань. Восьме. Розповідати чи ні? Хочеш розсмішити Бога? Розкажи йому про свої плани, кажуть в народі. Чи варто ділитися бажаннями, ідеєю, мрією, наміром? На ранніх етапах реалізації задумів, коли образи бажаного ще тільки формуються, вони є дуже-дуже вразливими. Вони ще не мають достатньої сили і енергії для реалізації, тому будь-яка негативна енергія зовні може легко їх зруйнувати. Це особливо актуально для людей із слабкою психікою, які легко піддаються чужому впливу. Будь-яка подія, яка ще не реалізувалася, потребує значного обсягу енергії для втілення. Людина із слабкою енергетикою не може забезпечити своєму задуму достатньої підтримки і внутрішнього ресурсу. Якщо цього ресурсу недостатньо, плани просто не здійснюються. В результаті людина може засмучуватися і думати, що причина в тому, що вона поділилася своїми намірами з іншими. І це являється правдою і неправдою. Але є інша сторона медалі. Коли людина сильна і ресурсна, їй не важливо, що скажуть інші. Вона бачить свою мету і не бачить перешкод. Така людина йде до своєї мети і реалізовує її і досягає бажаних результатів. Їй не страшні критика і сумніви оточення, бо вона впевнена в своїх силах і своїй здатності досягти мети. Тут немає правильного рецепту. Важливо зрозуміти, що сила внутрішньої енергії і впевненість у собі є ключовим фактором успіху, але не його гарантією, тому що саму мрію може живити чи ні Всесвіт. Але коли ти знаєш, чого хочеш і віриш у свої можливості, ти стаєш невразливим до негативного впливу зовні. Ваші бажання набувають форми і сили, які дозволяють їм реалізуватися. Тому обирайте ту стратегію, яка здається вам кращою прямо зараз. Вагаєтесь і хотіли б самостійно Вигріти своє бажання, виносити його. Робіть так, як відчуваєте. Хочете використати силу публічного наміру? Обирайте цей варіант і знаходьте собі підтримку. Можете поставити атмозахист для недоброго ока чи негативних думок, коли ділитесь. Просто знайте, що ваша мрія знаходиться в безпеці в цьому атмококоні, поки ви розказуєте про неї іншим. Дев'яте. Працюйте над своїми переконаннями, обмеженнями. Часто ваші власні переконання стають на заваді здійснення бажань. Це можуть бути думки на кшталт «я цього не заслужила», «це надто складно» або «у мене не вийде». Визначте свої обмежувані переконання і замініть їх на конструктивні. Наприклад, замість «це надто складно» говоріть собі «я маю всі необхідні ресурси і здібності для досягнення цієї мети». Десяте. Вірте у свої бажання. Віра – це основа здійснення будь-якого бажання. Вірте, що ваше бажання здійсниться і що ви заслуговуєте на це. Віра надає сили і мотивацію діяти. Навіть у найважчі моменти не втрачайте віру у свої можливості. Запам'ятайте, що Всесвіт живий, добрий. Він підтримує вас і хоче, щоб ви були щасливі. Загадування бажання – це ціле мистецтво, яке вимагає чіткого розуміння себе, своїх намірів, правильного стану, думок, слів, дій і віри у власні сили. Дотримуючись цих рекомендацій, ви зможете не лише загадувати бажання, але й забезпечити їх здійснення. Пам'ятайте, що ваші думки, слова і дії мають величезну силу. Використовуйте цю силу на благо, і ваші мрії обов'язково здійсняться. Я буду рада читати ваші думки, враження та запитання у коментарях. До наступних зустрічей! З вами була Ева Оха.